Чи слухаєте ви інших архітекторів на постійній основі? Друзі, я скажу вам так, що час дуже обмежений, а із-за того, що у нас зараз в країні коїться, на архітекторів у мене часу не вистачає. Але я підписаний і не на одного, я підписаний на різних архітекторів, і на дизайнерів я підписаний, і на ріелторів я підписаний. <laughs> От. Але, на жаль, отак от, щоб зараз слухати, я не, ну, не вистачає часу. Із-за всіх цих событий, що коїться в країні. Після перемоги я обов'язково буду, так як і до вторгнення я слухав Чаплінського з задоволенням, Остапа з задоволенням, от, буду і далі слухати, то, то, тому що мені це, ну, цікаво почути думку, цікаво подивитися роботи. Я підписаний і на колег так само, тобто на інші будівельні канали підписаний. Але от фізично не, не вистачає часу все це дивитися, тому що багато часу забирають, вибачайте, політичні новини. Ну, блін, друзі, ну що є, то є. Ну, забирають зараза цей час, тому, на жаль. Але все ж таки так підписаний, слухаю, тому що інакше можна закиснути в собі. От, і, ну, це погано. Тому так, треба слухати і колег, і інших, і їх думку, і, ну, ж не обов'язково з ними е, соглашатися на все, але послухати це цікаво.